Вітаю вас, дорогі друзі, на моєму YouTube каналі про подорожі. Та сьогодні я знаходжуся в містечку курорті біля Адріатичного моря Дубровнік, Хорватія. Ми у Дубровніку, місто курорт біля Адріатичного моря, місто з італійським стилем. Тут дуже гарно, колоритно. Саме Дубровнік – місто краваток, бо в цьому місті винайшли перші краватки, а також місто зйомок найвідомішого фільму «Гра престолів». Католицький собор Вознесіння Пресвятої Діви Марії – один з найбільших архітектурних ансамблів італійського бароко у Дубровніку. Княжий палац на головній площі старого міста. Крім того, цей палац служив резиденцією обраного князя. В ньому розміщався зал засідань міської влади, тюремні камери, зал суду, склад зброї та навіть пороховий льох. В архітектурі княжого двору сплітаються елементи стилів готики, ренесансу та бароко. Колона Орландо. Ця відома кам'яна колона з флагштоком знаходиться на вулиці Страдун. Колону прикрашає статуя середньовічного лицаря Роланда Орландо. Колона Орландо є символом Свободи та Незалежності Дубровніка. Я завершу свою подорож до Дубровніка. Підписуйтесь на мій YouTube канал, ставте лайки, коментуйте, натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. Та до зустрічі в наступних подорожах.